Мої вітання і одразу до гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали антенну, загальна сума тридцять п'ять тисяч гривень, Мавік, загальна сума сімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Не втомлюсь це повторювати кожного дня. Які ви молодці. Також молодці, красавчики, велика гордість тим людям, хто присилає посилочки. За свій рахунок це робиться. Значить, люди присилають турнікети, кожного дня пишуть: Яна, якщо це актуально, давайте адресу, куди відправляти. Адресу, куди відправляти турнікети Січ, які дуже необхідні нашим бойовим медикам, хто може придбати, може собі це дозволити і бути корисним таким чином. Ви а, пишете на номер адміністратора, який зараз бачите на екрані, пишете таке повідомлення, мол, вам потрібні турнікети, нашим бійцям потрібні турнікети, я наказала в ефірі, куди відправляти. І ви отримаєте адресу. Дуже дякую заздалегідь і дякую по факту тим, кожному, хто відправив від себе посилочку. Життєво необхідно. Далі, у нас нове оголошення. Питаємо всіх сусідів, зятів, сестер, братів, хто займається цим направленням і хто може допомогти цими будматеріалами. Наші хлопці потребують задля дуже важливої споруди, давайте так це назвемо. Наступні матеріали: дерев'яна балка, дерев'яна доска і тридцять міліметрів і сорок міліметрів, дерев'яна балка сто на сто п'ятдесят на шість тисяч на дев'ять тисяч. Ну, це дохіра великі доски, наскільки я розумію. Покрівля, металопрофіль, профнастил П С двадцять, щоб це не значило. Ворота каркасні, саморізи по дереву та гіпсу, саморізи покрівельні п'ять і п'ять на двадцять п'ять. У кого що є, у кого є знайомі, хто е, працює на е, не знаю, заводах, фабриках з дерева, хто може поставити е, нашим, зробити поставочку нашим бійцям і таким чином бути корисним для нашої майбутньої перемоги, будь ласка, відгукніться і пишіть з цього приводу на номер адміністратора, ще раз він на екрані. Заздалегідь велика дяка і шана кожному, хто з нами. А тепер попрацюємо, які важливі події в Україні відбудуться до кінця року. Важливі події в Україні до кінця року. Що нас з вами чекає?
А, звільнення бійців, звільнення дітей. п'ятсот гривень донат, молодці. Мої слова та Богу вуха. Звільнення бійців, звільнення дітей. А, в перший раз за весь час з початку вторгнення, до кінця року ми з вами це побачимо, якась країна дуже серйозно втрутиться у хід війни, причому з нашого боку. Вона буде на нашому боці, ця країна, а це військо, ця людина, цей еф шістнадцять, наприклад. Що ще нас чекає важливого до кінця року? Ой, Господи. Значить так, знову якась зараза. Зараза прийде з води. Зараза смертельна. В першу чергу стосується діточок. Бережіть діточок. Лишній раз не купайтеся там, де ви, ну, там, де ви не впевнені, давайте так. Не пийте воду там, де ви не впевнені, не очищену. Тобто бережемо себе, своїх дітей, своє здоров'я. Або катастрофа пов'язана з водою, так, так чи інше. Це з неприємного. Що далі у нас? А як довго протримається коаліція Китаю та Рашки? Союз, коаліція, Китай, Рашка. Поки одні не заберуть домівку у інших. І я чомусь не бачу рашистів на території Китаю, так, щоб вони масово його заселяли. А значить, буде навпаки.
Чи дійсно в Україні в цьому році будуть масштабні катаклізми, пов'язані з водою? Щойно подивилися. Обов'язкове оновлення даних в Т Ц К понесло за собою наслідки. Зокрема, велика кількість чоловіків просто не виходять з будинків. Чому нас упродовж останніх чотирьох років постійно заганяють по домах? Що ми не повинні бачити? Тобто ви так бачите цей світ, да? Що просто людство загоняють по домівках. двісті гривень донат, молодці, дякую. Що ми не повинні бачити? Хоробрих мужиків, які йдуть захищати свою землю? Ні. Якою буде Україна після війни? Якою буде Україна після війни? Знесиленою, закритою, щасливою. Буде повертати свої ресурси, своїх людей. М-м-м. І найжахливіше, що буде в Україні після війни, це, як це сказати, виборка народу, тобто поділення народу України, а саме, хто як цю війну пережив, хто з'їбався і забув, хто поїхав, але не залишив Україну, допомагав, донатив, хто чекав руський мір, тобто на ждунів. І там буде зрозуміло, хто є хто. І повірте, я не знаю як, але будуть дуже простим способом вичисляти цих людей. Люди, які мали зв'язки з Рашкою, вони будуть покарані і вони будуть відсіяні. Люди, які донатили, люди, які допомагали, вони будуть винагороджені. Ну, так і має бути. Чи розпочне війну Китай з Тайванем, дивилися, хто насправді стоїть за війнами на землі? Хто насправді стоїть за війнами на землі? Хто насправді стоїть?
А, людство, людська нетерпимість, а, ненажерливість, відсутність розуміння того, що сто гривень донат, дякую, скільки нам було насипано зверху, скільки чого нам дали по життю в тому чи іншому а, проміжку часу. Нам того має бути достатньо. І ми за те, що ми маємо, будь-який день свого життя, ми маємо бути вдячними. Ось цього не вистачає. Так що не хто, а що стоїть за війнами на землі. Людська нетерпимість, ненажерливість. Чи зможе людство завершити всі війни та жити в мирі? Сьогодні від Діснея у нас питання. Студія Дісней прислала. Припинити всі війни і жити в мирі. Ну, ви знаєте, це якась інша планета має бути, точно не Земля, це якось по-іншому має називатися. І інші створіння мають ходити на, по тій планеті, точно не люди з їх е, якостями, які щойно ми озвучили з вами. Буде здаватися людству в якийсь момент, що штучний інтелект може так розрулити ситуацію, е, що війн не буде. Але і людей також не буде, сімей не буде, буде інкубаторне вирощування, а, і буде переселення, знову ж таки, з цієї планети кудись подалі. Так що штучному інтелекту кажемо ні настільки, наскільки ми можемо. Але ж людство, ще раз, ненажерливе, нестабільне, неспокійне і хочеться більше і більше. А штучний інтелект, він якраз таку ілюзію дає. Поїхали далі. Що ми можемо зробити, аби пришвидшити війну? Пришвидшити не війну, давайте, а перемогу. Донатити, а не просто сидіти і пиздіти, що ось там, а, а що влада наша, а що депутати, а вони донатять, а що ми повинні? А хто, як не ми? А кому жити тут після нашої перемоги? Ви думаєте, депутатам? Та вони з'їбуться одразу ж, коли наші хлопці надають тим люлей і до них повернуться лицем. Нам з вами тут жити і наших дітей тут ростити.
Так що можна пиздіти, це потрібно робити, але потрібно ще й е, щось робити корисне, розумієте? Що Україну чекає в червні у воєнному плані, економічному? Це дивилися. Яка ситуація буде з Кримом? Дуже давно не було цього питання. Давайте ще раз подивимось, яка ситуація буде з Кримом. А, значить, Крим буде не нашим, не вашим. Крим буде поділено на дві частини. М, Якась придатна для життя, якась непридатна для життя. І у Крима буде якийсь дуже конкретний господар. І все це також я бачила тут без змін. Тут поки що без змін. Дякую.